І були запити Чернігова. Чернігів буду дивитися на картах війни. Найближчі три місяці. Не забуваємо, розклади програються. Я можу вказати по картах, куди може прилетіти, звідки і що це може бути. Київ, Одеса вже розклади знизу. Дивимося чотирнадцятого жовтня. Викладу з чотирнадцятого по двадцяте жовтня, тобто, але дивилась чотирнадцятого жовтня. Чернігів. Ох, Чернігові прихована небезпека, розумієте? Тут треба бути обачними, і невинні на перший погляд речі несуть смертельну загрозу. Дивіться. От. Що це може бути? Будьте обережні. Іграшки, міни, розміну... Не знаю. Приховані речі небезпечні для Чернігова. Смертельну загрозу щось може нести. Це не обов'язково, звісно, міни, замінування, можливо, замінування дитячих установок, я не знаю, але смертельна а, загроза – це приховані е, небезпечні речі. Тобто те, що бачите на дворі, будь ласка, не беріть його до рук, не несіть його додому. На Чернігів можуть летіти, може бути небезпека, може плануватися щось стосовно Чернігова, але крім е, дронів, крім з повітря щось буде літати, я поки не бачу нічого такого. Далі йде небезпека все ж таки обстрілів, можливо, саме з повітря, але будуть збивати. Ну, тобто підтримка з повітря є, і летіти саме в повітрі будуть. Таких, як важких карт, я не бачу, але є е, зруйнований дім, карта зруйнованого дому, тобто будьте обачні, це можуть бути обстріли і може десь бути влучання, можливо, в будівлю, в багатоповерхівку, або все ж таки осколком. Ну, тут більше вказано, як е, будинок зруйнований, сльози, це багатоповерхівка. Чернігов, Чернігівська область, це, понімаєте? Світло надії на Чернігів є. Тобто у вас там може більш-менш бути більш спокійно, розумієте? Фух. Масова смерть. Але ж це не тільки може бути пов'язано з обстрілами. Тут може бути і якась отрута, і розповсюдження якихось небезпечних речовин. І, можливо, карта вказує більше, ніж на три місяці. Десятка, може, і до десяти місяців. Я надіюсь, я помиляюся, карта масової смерті падає. І храми. Артобстріл. Це ті карти, які падають на Чернігів.